Практичні ідеї подарунків для жінок в менопаузі. Менопауза – більше, ніж просто припливи, як підтримати близьких і подарувати їм турботу. Менопауза – це не просто фізіологічний етап в житті жінки, це ціла трансформація, що вимагає розуміння, підтримки і, звичайно ж, турботи. Багато хто сприймає цей період як неминуче зло, пов'язане з приливами спека і іншими неприємними симптомами. Але насправді, менопауза – це можливість для переосмислення себе, відкриття нових горизонтів і насолоди життям в новій якості. І як близька людина, ви можете зіграти важливу роль в цьому процесі, подарувавши не просто подарунок, а частинку турботи і розуміння. Я сама пережила цей період і можу з упевненістю сказати, що він може бути складним. Крім фізичних змін, виникають емоційні переживання, пов'язані з втратою жіночності, страхом перед старінням і невпевненістю в собі. Тому так важливо оточити себе люблячими і підтримуючими людьми, які приймуть вас такими, якими ви є, і допоможуть вам пройти через цей період з гідністю. Замість того, щоб просто перераховувати корисні подарунки для жінок в менопаузі, я хочу поділитися своїми роздумами про те, як дійсно підтримати кохану людину в цей непростий період. Адже справжня турбота – це не тільки матеріальні речі, а й увага, розуміння і готовність бути поруч. Більше, ніж просто подарунки, що означає бути поруч. Перш ніж говорити про конкретні подарунки, давайте розберемося, що означає бути поруч із жінкою, яка переживає менопаузу. Це означає слухати і розуміти, не знецінюйте її почуття і переживання. Дозвольте їй виговоритися і просто будьте поруч, не даючи порад, якщо вона про це не просить. Проявляти терпіння і співчуття, гормональні зміни можуть призводити до перепадів настрою і дратівливості. Важливо пам'ятати, що це не її вина, а наслідок фізіологічних процесів. Пропонувати допомогу в побутових справах. Менопауза може супроводжуватися втомою і зниженням енергії. Запропонуйте свою допомогу в прибиранні, приготуванні їжі або інших справах. Підтримувати її захоплення та інтереси, допоможіть їй залишатися активною і залученою в життя. Підтримуйте її хобі, пропонуйте разом відвідувати заходи або подорожувати. Піклуватися про її здоров'я, запропонуйте разом займатися спортом, правильно харчуватися та регулярно проходити медичні огляди. Ідеї подарунків, які дійсно важливі. Тепер, коли ми розібралися в тому, що означає бути поруч, давайте перейдемо до ідей подарунків, які дійсно важливі для жінки в менопаузі. Я постараюся відійти від стандартних рекомендацій і запропонувати щось більш осмислене і персоналізоване. один. Комфорт і полегшення симптомів.
Піжама з натуральних тканин, як уже згадувалося, гарячі спалахи можуть бути справжньою проблемою, особливо вночі. Подаруйте їй піжаму з сто відсотків шовку, льону або бавовни, шовека особливо хороший, оскільки має природні охолоджуючі властивості і не викликає подразнення шкіри. Вентилятор з регульованою швидкістю, компактний вентилятор, який можна носити з собою, може бути справжнім порятунком в моменти припливів спека. Масажер для шиї і плечей, напруга і стрес можуть посилити симптоми менопаузи. Масажер допоможе розслабитися і зняти напругу. Охолоджуючий бра, спеціальний бра, який допомагає знизити температуру тіла під час припливів спека. два. Турбота про шкіру і волосся. Набір засобів по догляду за шкірою з гіалуроновою кислотою і пептидами, зниження рівня естрогену може призводити до сухості і виялості шкіри, гіалуронова кислота допомагає утримувати вологу, а пептиди стимулюють вироблення колагену. Сонцезахисний крем з високим ес пі еф, захист від сонця особливо важливий у період менопаузи, коли шкіра стає більш чутливою до ультрафіолетового випромінювання. Маска для волосся з маслами, волосся також можуть ставати більш сухими і ламкими. Маска з маслами допоможе відновити їх структуру і додати блиск. Професійний догляд в салоні краси, подаруйте їй можливість розслабитися і побалувати себе в салоні краси. три. Емоційна підтримка та саморозвиток. Книга про менопаузу, розуміння того, що відбувається з тілом, є першим кроком до прийняття та адаптації. Книга про менопаузу допоможе їй розібратися в фізіологічних і емоційних змінах і знайти способи впоратися з ними. Курс медитації або йоги. Медитація та йога допомагають зменшити стрес, покращити сон та підвищити рівень енергії. Підписка на онлайн-платформу з курсами саморозвитку допоможіть їй знайти нові інтереси і захоплення. Квитки на концерт або в театр, подаруйте їй можливість відволіктися від повсякденних турбот і отримати нові враження. чотири. Незвичайні та персоналізовані подарунки. Набір ароматерапевтичних масел, лаванда, ромашка та бергамот можуть допомогти розслабитися та покращити сон. Трав'яний чай для підтримки гормонального балансу. Пам'ятайте, що перед вживанням трав'яних чаїв необхідно проконсультуватися з лікарем. Персоналізований щоденник подяки допоможіть їй зосередитися на позитивних моментах у житті. Фотосесія, подаруйте їй можливість відчути себе красивою і впевненою в собі. ка бе ер, чи варто пробувати? Я бачив багато розмов про ка бе ер та його потенційну користь при симптомах менопаузи, я особисто не пробувала, але чула позитивні відгуки від знайомих. Якщо ваша близька людина зацікавлена, варто вивчити питання і проконсультуватися з лікарем.
Головне – увага і турбота. На закінчення хочу сказати, що найцінніший подарунок для жінки в менопаузі – це ваша увага і турбота. Не бійтеся говорити про її проблеми, будьте поруч, підтримуйте її і допомагайте їй відчувати себе коханою і цінною. Іноді прості обійми або теплі розмови можуть бути більш корисними, ніж будь-який матеріальний подарунок. Пам'ятайте, менопауза – це не кінець життя, а нова глава, повна можливостей і перспектив. Допоможіть вашій близькій жінці написати цю главу з гідністю і радістю.